Будьмо уважні. В той час ходив Ісус по Галилеї. Він не хотів більше ходити по Юдеї, бо юдеї бажали убити Його. Наближалося і юдейське свято кучок, то він так само пішов, однак не явно, а наче потай, сказавши: мій час ще не настав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми продовжуємо говорити про життя церкви після Воскресіння Ісуса Христа, про життя апостолів, бо апостоли були церквою. Після каменування Стефана фарисей Никодим, не всі фарисеї були погані, знаємо як мінімум трьох, які після розп'яття і Воскресіння повірили і стали послідовниками Ісуса Христа. Фарисей Никодим, якому були відомі плани Синедріону, повідомив апостолів, що Синедріон дав розпорядження про переслідування християн. І воно розпочалося. І Стефан є першим у довгому списку імен прихильників Ісуса. Тоді Петро, він як голова, мусив реагувати. Тоді Петро зібрав апостолів і каже, каже до них: фарисеї, книжники, священники і члени Синедріону робитимуть все, щоби вбити пастирів, щоби стадо розбіглося. Ми ж маємо ясне завдання від Ісуса Христа: іти, навчити і охрестити. Поки кількість пастирів не зросте настільки, що з нашою смертю не треба буде боятися розсіяння вірних. І каже, я це не говорю зі страху перед смертю чи переслідуванням. Тому що пам'ятаю, тут цікавий момент, тому що я пам'ятаю, що на березі Генезарецького озера Господь мені, каже Петро, сказав, що я помру старим. А мені ще до старості, каже, ще далеко. Пригадуйте слова Ісуса Христа, коли Він каже до, до Петра, коли ти був молодий, ну, молодий, Петро не був старим, то ми так уявляємо собі, поки ти молодий, ти ходив, куди хотів. І каже, і коли ти постарієшся, Тоді поведуть тебе, куди ти не захочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю Петро прославить Бога. Це є Євангеліє від Івана, двадцять перша глава, остання глава. Тобто Петро пам'ятав, що він має віддати життя, коли постаріє. Тому каже, я не боюся. Але я, як голова, повинен реагувати, щоб нас не вбили і ми не залишили після себе послідовників. Тому Петро каже, тому я, як вибраний ним, верховним священником, прийняв рішення, ми розсіюємося. Залишаю в Єрусалимі тільки одного апостола, брата Господнього Якова, яко першого єпископа Єрусалиму. Про це каже апостол Павло у посланні до Галатів. Каже, я нікого в Єрусалимі не бачив, крім Якова, брата Господнього. Це до Галатів, перша глава, дев'ятнадцятий стих. Перед Вознесінням Господь Ісус Христос сказав апостолам, ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, кома, дальше, у всій Юдеї та Самарії, кома, і аж до краю землі. І по такій стратегії і плану рухались апостоли. У книзі Діянь апостоли з першої по восьму главу робили хвилі в Єрусалимі, з дев'ятої глави по десяту главу вони вже пішли у Юдею і Самарію. Це сталося після каменування Степана, де, де починають хрестити поган. Ефіопця, апостол Филип ефіопця охрестив і римського сотника Корнилія. І в одинадцятому і двадцять восьмому, тобто вже в цих главах є відомості про християн в Антіохії і Дамаску. А потім вже апостол Павло своїми посланнями, де він сягнув аж краю землі. Господь Ісус Христос, сьогодні ми чуємо Євангеліє, також ходив по Галилеї, але до Юдеї не заходив. Чому? Щоб не бути вбитим.
Тобто Ісус Христос мав стратегію. Він мусив маневрувати. Туди йдіть, туди не йдіть, а туди ми пізніше зайдемо. Треба було всі пророцтва сповнити, треба було зібрати апостолів, треба було їх навчити. І коли вже була закладена основа для церкви, зі славою війти в Єрусалим, зайти до храму, вигнати всіх звітам, це сталося вже в останній тиждень Ісуса Христа на землі. Тобто вже в останній тиждень Він пішов вже, як би сказати, лоб в лоб. І тоді вже віддати життя на хресті. Господь не робив до пори, до часу різких рухів. Ми є у світі, і світ є не за нас. Господь каже до апостолів: я посилаю вас, як овець між вовків. Будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Амінь. Христос воскрес!